Вітаю вас на каналі «Безлогічний метод» з Оленою Скордіною. Мене звати Олена Скордіна, я психолог, майстер безлогічного методу. Сьогодні я розповім про унікальний метод, я його називаю психологією нового часу, бо це техніки, які дозволяють будь-якій людині, незалежно від того, є в неї психологічна освіта чи немає, практикувати і робити, працювати із собою, вирішувати свої проблеми життєві, свої задачі життєві у відношеннях, у фінансах, у здоров'ї, в самореалізації на рівні першопричини і працюючи при цьому самостійно. Тобто можна працювати без психолога чи без коуча, якщо у вас є дуже добрі, гарні навички саморефлексії, самодослідження, самоспостереження і розвинений емоційний інтелект, можете легко працювати цими техніками і отримувати бажані результати. В чому ж унікальність цього методу? Перш за все, що ви можете працювати цими техніками самостійно, без супроводу психолога. Тобто є техніки, які вибудовані таким чином, що ви можете занурюватися у практику, яка є такою медитативною технікою, де ви можете проживати почуття, емоції, ті, що у вас лежать у підсвідомості, у відношенні до людини, ситуації, себе, проблеми, і, звільнюючись від цих почуттів, запускати процес вирішення цієї проблеми на рівні першопричини. Тому це перша важлив, перший важливий аспект цього методу – унікальність тим, що ви можете працювати ним самостійно. Друге – це універсальність. Цей метод завдяки цим технікам, їх унікальності і універсальності дозволяє е, вирішувати широкий спектр проблем, знову ж таки, у відношеннях, у фінансах, здоров'я чи самореалізація, чи, можливо, у вас якась самооцінка, да, чи депресивні стани. Все це включає, да, те, що я перерахувала. Тобто цей метод і його техніки дозволяють це вирішувати. Яким чином? Бо є клас технік, які працюють із обмежуючими установками чи страхами. Це терапія ключових слів. Є клас технік, які дозволяють працювати із відносинами, перегляд відносин, виворітка, шліфовка. Є клас технік, які дозволяють працювати із ситуаціями або свіжими такими ситуаціями, які тільки що відбулися, або із ситуаціями минулими, то з психотравматичними ситуаціями. Це техніка шліфовка. А є техніки, які дозволяють знаходити першопричини ваших проблем через роботу із підсвідомістю. Да? Тобто ми розуміємо, що підсвідомість – це наша база даних, яка зберігає інформацію про нас, про наш життєвий досвід з моменту нашого зачаття. І там таких психотравмуючих подій було, скажімо, не один десяток, які заклали наш світогляд, наші стратегії виживання, поведінки у стосунках. І ми дуже часто несвідомо реагуємо на щось, да, або якусь реакцію, поведінку або діємо у ситуаціях якимось чином через той психотравматичний досвід. Так от, техніки безлогічного методу дозволяють безпечним шляхом дістатися туди до першопричини проблеми, знайти ту ситуацію, яка стала причиною вашої проблеми, і відпрацювати її належним чином, тобто прожити ту психотравму, яку ви в той момент не змогли прожити по якимось причинам. Це техніки, три, у нас є три техніки пошуку, це вертушка, благодарення російської мови та нульовий інструмент, та техніка відпрацювання першопричини – це трійчатка. Вона дозволяє дуже ефективно пропрацьовувати психотравмуючі події. І я скажу, що унікальність цієї техніки, що аналогів по роботі із психотравмуючими подіями на просторі психологічних технік просто немає. Це унікальна техніка, якою би я радила вивчити всім бажаючим. Тому ось це наступна, да, відповідно, може працювати будь-яка людина, якщо вона бажає тільки розібратися у своєму життєвому, своїй життєвій ситуації. Що може допомогти і що можуть, на що можуть вплинути техніки безлогічного методу? В, працюючи техніку, ви можете дуже добре розвинути саморефлексію, самодослідження та емоційний інтелект, тобто розуміння себе, своїх почуттів, чому ви так відчуваєте, да? І дозволити собі відчувати те, що ви раніше забороняли. Наприклад, да, ображатися, навчитися проживати образу, навчитися виходити з цих ситуацій, коли ви проживали або знову відчуваєте цю образу, працювати зі своєю внутрішньою дитиною. Тобто дуже широкий спектр можливостей відкривають ці техніки. На підсумок скажу, що ці техніки є унікальними і універсальними. Да? Тобто ви можете, навчившись одноразово цим технікам, розуміючи принцип роботи цим технікам, працювати з будь-яким своїм запитом. І саме цьому я вчу на своєму курсі «Енергія підсвідомості», де я даю базові техніки безлогічного методу, десять базових технік, на основі яких ви можете далі самостійно працювати із вирішенням своїх життєвих задач. Не люблю слово «проблеми», бо проблеми – це такий, е, такий гніт, який нікуди не зрушиш. А задача в позиції учня, задачу можна вирішити і пройти той урок на усвідомлення, на вирішення проблеми, яка перед вами стоїть, для того, щоб вирішити цю задачу і більш цей урок в вашому житті не повторювався. Унікальність цих технік в тому, що я на своєму досвіді змінила своє життя завдяки роботі цим технікам, не завдяки технікам, а завдяки саме роботі своїм техні-, цим технікам, завдяки пропрацюванню своїх страхів, пропрацюванню своїх відносин із батьками. Дуже багато ресурсу було повернуто із минулого переусвідомлення. І я розумію, наскільки це дієві унікальні техніки, що це дійсно психологія нового часу, яку, які можливості вона відкриває перед тими людьми, які хочуть навчитися працювати З собою, вирішувати свої проблеми і не залишати свою життєву ситуацію такою, якою вона є, а навчитися виходити з неї ресурсно, вирішувати ці проблеми, ці задачі, і щоб вони більше в ваше життя не поверталися.